Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме до яких змін готуватися з 1 серпня 2025 року. Поговоримо про пенсії, призначення субсидій, пільги та комунальні тарифи. Що залишиться без змін, до чого бути готовим, давайте розглянемо. Хочу нагадати, що з 1 серпня 2025 року суттєвих змін щодо призначення пенсійних виплат, щодо збільшення розміру пенсій нам очікувати не потрібно, адже не зростає мінімальна заробітна плата, не передбачається зростання прожиткового мінімуму в 2025 році в серпні, і, відповідно, розмір пенсійних виплат залишається у нас без змін. Якщо ви маєте право на компенсаційну доплату, звертаєтесь в органи пенсійного фонду, якщо вона вам не нарахована при досягненні 70, 75 та 80-річного віку. Взагалі такі доплати вони мають вам бути нараховані в автоматичному режимі. Якщо ви маєте право і маєте певний статус почесного донора, чи ви проживаєте в гірських місцевостях, також звертайтесь в органи пенсійного фонду, тому що ви маєте право на отримання доплати до пенсії. Тобто для українських пенсіонерів у серпні 2025 року глобально нічого не зміниться. Єдине, що хочу нагадати, сьогодні дуже знайшла цікаву інформацію, розповім в наступного відео про те, що, скоріш за все, в нашій державі передивляться вимоги до стажу, тобто стаж залишається у нас без змін, так, до 2028 року потрібно буде мати 35 років стажу для виходу на пенсію для чоловіків та жінок, але передивляться вимоги щодо пенсійного віку, можливо, його навіть збільшать. Поки що пенсійний вік для виходу на пенсію у нас становить відповідно 60, 63 та 65 років, якщо ви маєте право на пільгову пенсію, ви багатодітна мама, мама, яка виховує дитину з інвалідністю, відповідно, ви маєте право вийти на пенсію достроково. Тож більш детальніше, наразі законопроект перебуває на доопрацюванні, поговоримо ще з вами в наступному відео. Що ж стосовно тарифів, то теж не потрібно хвилюватися, все залишається без змін, газ, електроенергія, тобто діючі тарифи, які у нас наразі є, вони і будуть у серпні 2025 року. Нагадую, що мораторій щодо підвищення цін на електроенергію у нас діє до жовтня 2025 року. І, можливо, знову ж таки, можливо, це моя скромна думка, на опалювальний період електроенергія, тарифи на електроенергію зростуть або ж все ж таки залишаться без змін. Так само у нас існує і мораторій на підвищення цін на газ. Тому поки що з вами все залишається у серпні Без змін. Щодо питань призначення пільг, якщо ви маєте право, або ж звернення за субсидією, звертайтесь в органи Пенсійного фонду України. Всі програми діють. Єдине, що пам'ятаєте, що в липні у нас є вікова доплата для українських пенсіонерів, які проживають на прифронтових територіях. Що буде в серпні, поки що невідомо. Міністерство соціальної політики додаткових роз'яснень не надавало. Також очікую, що в серпні вже активно запрацює грошова одноразова допомога «Пакунок школяра» для того, щоб українські родини встигли. Перевіряйте, до речі, застосунок Дія періодично, для того, щоб не пропустити важливе повідомлення і, відповідно, не пропустити отримання коштів. Нагадую, що буде діяти одноразова грошова допомога, вона має назву «Пакунок школяра». На кожну дитину, яка йде до першого класу, держава виділить 5 тисяч гривень кожній родині. Ви зможете їх витратити, купити все, що необхідно: одяг, взуття та канцелярію. Також з 1 серпня 2025 року завершується перехідний період, протягом якого діяв зменшений розмір штрафів за порушення правил застосування касових апаратів. Дивіться, хочу нагадати, відповідні роз'яснення надає Державна податкова служба. Це був час для адаптації. Так, дивіться, правила єдині, як пояснює Державна податкова служба. Із серпня штрафи будуть стягуватися в повному обсязі. Діятимуть повні розміри штрафів. 100% розмір від вартості товару чи послуги за перше порушення та 150% за кожне наступне. Це стосується розрахунків повз касу, не застосування зареєстрованих касових апаратів, так, не видачі чеків паперових або електронних. Що варто вже зробити? Потрібно використовувати лише зареєстровані касові апарати, проводити всі розрахунки на повну суму, обов'язково видавати чек кожному покупцю. Це обов'язок, тому от такі зміни, і вони передбачаються саме для бізнесу, так, для підприємців з 1 серпня 2025 року. Отакі зміни нас очікують уже в серпні 2025 році. Ще потім додатково вам розповім, до чого нам ще бути готовими.